Всім привіт! Хочу поговорити сьогодні про досить важливу тему, а саме про таргет. Це та штука, до якої деякі відносяться не досить важливо під час входу в позицію. Всі знають, де поставити стоп-лосс, де буде їхня точка входу, де буде злом структури. І на цьому багато трейдерів зосереджуються, але таргету вони не приділяють такого великого значення. А даремно, тому що це досить важлива річ на рівні зі визначенням, де поставити стоп-лосс чи точкою входу, тому що якщо у вас є чітка ціль на трейд, ви будете, по-перше, впевнені відчувати себе в позиції. По-друге, це якби у вас буде чітке бачення свого трейду і чи буде він доцільний, оскільки може таргет бути там досить близько до вашого входу, там менше, ніж 1 RR, і якби така позиція буде просто недоцільною. В своїй торгівлі я зазвичай торгую до першої FTA. FTA – це перша проблемна зона, така точка, від якої ми можемо розвернутися, змінити різко контекст і тому подібне. Для мене FTA може бути як PDL, PDH, це Previous Day Low або High, границі попередньої сесії. В принципі, це найчастіший мій таргет, імбаланс, Order block та свінгові хаї або лої. Давайте більш детально розглянемо це все. Напевно, почнемо з границь сесій, так як вони у нас частіше всього використовуються. Все досить просто. У нас є сесії, це хай буде азіатська, у нас тут був якийсь тренд. І при відкритті Лондона ми бачимо, що ми знімаємо найближчу ліквідність, ламаємо структуру, і таким чином ми формуємо шорт. Давайте представимо, що для нас є якийсь сетап, який ми торгуємо мінімум 2 RR. І ось ми розглянемо позицію. Таргет у нас буде лой цієї сесії. І ось ми бачимо, що при вході у нас буде RR 2.35, що підходить для нашого таргету, і ми можемо відкривати цю позицію. Але, наприклад, якщо у нас би там злом був би не тут, а десь в цьому місці, то в нас RR вже був би менший. Ось 1,45. В такому випадку комусь підходить, але от даний сетап у нас 2 RR, і нам ця позиція не підходить. В принципі, а в моменті ми можемо її взяти тут зразу і тягнути наших 2 RR десь до цього етапу. Але в цій точці у нас там може піти, дойти, знятись тут і розвернутись. Тобто, якби, що буде відбуватись після цієї точки, нам невідомо. Ми можемо продовжити рух, можемо заренджитися або розвернутися в протилежну сторону. Тому так краще не робити. Має бути чіткий таргет на угоду. Краще от для розуміння взяти його десь на тесті. От ми беремо 2 RR, бачимо, у нас там був тест, і потім ми дійшли до таргету. В цілому теста може і не бути, ми можемо піти і без нього, і позицію нас не взяти. Але ми можемо, якби, це буде значно краще, чим у нас би стояв таргет десь тут на наших 2 RR. Ми до цієї точки не дійшли, розвернулися, був би в кращому випадку БУ або стоп. На графіку це зустрічається досить часто. Ось, наприклад, у нас була азіатська сесія, в Лондон ми її знімаємо, розвертаємося, після чого у нас починається сесія Нью-Йорку. Ми бачимо, що ми також знімаємо лой Лондона і також розвертаємося. Наприклад, що у нас може ще бути? Ось як тут ми бачимо, ми зняли, також почали шортовий рух, потім ми його продовжили. Тут у нас більш все йде чітко. Така ситуація. Це от previous day high, low в даному випадку. Все те ж саме ми робимо, у нас є previous day low. Тут ситуація подібна до сесій, але ми бачимо, що якщо у нас буде точка входу тут, то якби сесії у нас немає, перша FTA у нас виступає саме оця точка, тому що якби ми продовжуємо рух. І це, ну, виглядає те саме, просто у нас є не сесії, а дні. І якби таргет одного дня. Якби найнижча точка одного дня буде виступати таргетом для іншого. В цьому випадку тут все так само, ми там шукаємо якийсь злом, від нього заходимо. І в даному випадку ми могли б зайти ось так. Якби тут був BOS, take ми, стоп ми ставимо за ліквідність, яку ми зняли. І в нас виходить 1.25 RR. Ну, ми, якщо по сетапу ми торгуємо 2, take у нас мав бути десь тут. Відповідно, ми до нього не дійшли, або отримали тут БУ, або тут стоп. Тому перед входом в позицію ми розуміємо, що це у нас недоцільний вхід, нам потрібно зайти десь на тесті вище. І ось десь в цих районах буде наша точка входу.
Ну, ми бачимо подібну ситуацію тут. Ми якби знімаємо лой попередньої сесії, розвертаємося після цього. Так же, як і було тут, ми тут зняли і також розвернулися, звісно, без якогось перезняття хаю, але все ж таки ми тут заренжилися. Ось ми знімаємо, йдемо вниз. Тому якби ці точки досить важливі, щоб виступали таргетом. Імбаланс. Коли це може бути? Імбаланс — це, в принципі, у нас точка, якщо у нас був якийсь агресивний рух, новини. Тут ми зламали структуру, у нас тут BOS сформувався, вже якесь підтвердження було друге, і ми хочемо зайти. Якби нам тягнути дуже високо немає сенсу, тому що ми не знаємо, що там відбудеться. Якби якщо у нас ось так. Ну, ось тут наш представимо, що наш імбаланс буде тут. Я завжди торгую або до початку імбалансу, або до його значення 0,5, але намагаюсь не перетримати, тому що ми не знаємо, як поведе наша ціна в цьому імбалансі. Ми можемо як його прошити повністю, ми можемо зняти, зайти в нього, протестувати зовсім трішки і розвернутися, можемо зайти, заренжитися. І тому краще фіксуватись на початку або в 0,5 RR, при цьому щось ставити позицію в БУ при пересіканні цієї точки початку імбалансу. Третє, це swing, чи яке вже четвертий у нас пункт. Swing high, swing lows. Це, наприклад, ми торгуємо в межах однієї сесії. У нас є якась структура, яка в нас буде лонгова. Ми бачимо, там у нас зняття якесь. Тут BOS сформувався. І ми хочемо зайти в позицію. Якби в нас немає ніякої точки Previous Day High, чи попередньої сесії, чи імбалансу, про яку ми говорили зліва. І ми хочемо все ж таки відкрити цю позицію, вона нам там ходить по всім параметрам. Таргетом на цю угоду у нас може бути просто попередній хай, тому що ми його можемо перезняти і розвернутися, можемо продовжити рух, можемо піти на корекцію більш глибоку. І от саме ця точка якби може служити вашим таргетом.
І останній таргет — це order block. Здається, в order block потрібно відкриватися, а не закриватись, але є моменти, коли краще можна в ньому закритись і отримати гарний тейк. Наприклад, у нас була якась шортова структура. В якийсь момент ми оновлюємо структуру. У нас тут BOS. І у нас сформувався order block. Ось він. В якийсь момент на більш-меншому таймфреймі, ну, там представимо, що у нас це все було там на годинному таймфреймі, а тут у нас 3 хвилини, і у нас тут буде якийсь злом структури, закріплення в шорт, і ми хочемо відкрити позицію в шорт. Куди нам її тримати? Ми можемо зрозуміти, що у нас може бути перелой, але так як в нас на старших таймфреймах ця зона буде виступати ордерблоком, і у нас тесту ще не було, це наш перший тест, то може бути, що ціна дійде до ордерблоку, і ми продовжимо наш рух в лонг. Тому ця точка теж може виступати таргетом. Фіксуватись, в принципі, тут, як я фіксуюсь, також на початку ордерблока, не стараюся перетримати чим подалі. В принципі, це працює як і з імбалансом. Давайте ось ще на графіку розглянемо тут на цих прикладах Previous Day High Low. Ми бачимо, що ми якби зняли, якщо ми десь тут заходили в позицію, ми зняли, і це була б точкою для закриття нашої позиції, дуже хорошою, і після чого ми розвернулися. Якби перетримувати її далі не було сенсу, тому що ми могли втратити весь наш баланс, не баланс, а втратити весь наш прибуток, який ми могли потенційно отримати. Границі попередньої сесії. Так, ми бачимо, що ціна досить агресивно реагує на ці границі під час іншої сесії на попередню. Ми бачимо зняття, і ми розвернулись. Зняття, ми розвернулись. Тому ці точки також будуть виступати гарним таргетом. Імбаланс. Ми бачимо імбаланс. В принципі, краще так не торгувати, якщо ми там нічого не знімали і у нас є якийсь трендовий рух, але якщо ви вже там побачили суперкласну позицію, яка по всьому вам підходить, і ви можете зайти, то ось бачите, ми зайшли в імбаланс, протестували його і продовжили рух.
Ось ситуація з ордерблоком. Тут ми могли б розглядати позицію, ось якби ми бачимо, зняли хай лондонської сесії, почали шортовий рух, у нас тут вже був якийсь тест ось. І доцільно було б закритись на початку ордерблока, тому що якби у нас загальна структура в лонг, якщо ми хотіли б зловити цю корекцію, то краще закриватись тут. Swing highs і swing lows. У нас є структура, у нас є тренд, і ми можемо його в будь-який момент, у нас може відбутися корекція, ми можемо змінити цей тренд, і ми не знаємо, коли це буде. Тому, якщо RR підходить і ви хочете закритись, то використовуйте цю точку як таргет. В цілому все досить просто. Цей файл я залишу в телеграмі, можете подивитися. Щось, може, корисного для себе знайдете. І ще одним якби ключовим, напевно, фактором, як для мене, виступає якась впевненість в позиції, тому що у вас є чітка ціль, ви знаєте, куди вам тягнути, ви бачите ці точки на графіку, які притягують, а не просто десь у вас там тейк стоїть в повітрі, і ви не знаєте, як там ціна себе буде вести, і дивитесь, моніторити постійно цей графік. Звісно, в ході позиції таргет може змінитися. Тобто можуть сформуватися якісь equal lows, після зняття яких сформується вже структура протилежна або тому подібне. Це більш динамічно і все більш індивідуально. Але в цілому при відкритті позиції потрібно звертати увагу на такі моменти і використовувати таргети на рівні з тим, як ви використовуєте стоп-лосс, а не просто тягнути позицію і десь там її закрити. В принципі, це все. Всім дякую, всім пока.